Ранку, пані Оксано, я бачу, що ви залишили коментар, попросили пасочку в розрізі. Ось зараз я вже, звісно, пройшло е, скільки днів, сьогодні у нас середа, після Великодня пройшло вже е, так немало днів. Зараз будемо розрізати. У нас залишилось ще дві пасочки, бо ми їх не всі ще поїли. От зараз при вас знімаю я форму бумажну, так. Покажу вам пасочку. Так ось і будемо розрізати. Так, ось пасочка ось отака. Це просто, дивіться, я хочу придавити, але бачите, воно зверху ось. Паска, ну, гарно виходить. Цукатів я не пожаліла. Так, ось так, ось дивіться. Вона розсипчата, рихленька, не, це не гльовка, не збита. От, паска дуже смачна виходить, чоловік і донька зацінили, сказали, дуже смачно. Отже, зайчика тут заберу зараз, бо він не дає мені нарізати. Ось така у нас паска вийшла. Бачите, повітряна, воздушна, м'якенька. Ось така от пасочка.